Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у смиренні сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання змучених сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, мир, злагоду, єдність, волю та щастя і дай. Премилосердний Господи, усім, хто дається Тебе з проханням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже благий, за братів і сестер наших, що на засланні, у в'язницях, на тяжких роботах караються і мучаються, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за всіх захисників нашої батьківщини і за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх велику єдину Христову українську сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.